Привіт усім! Мене звати Ірина. Я рада вітати вас на своєму каналі. Знайомтесь! Це новорічна святкова композиція, яку дуже легко і просто виготовити і оздобити нею своє приміщення або святковий стіл. А поштовхом для її виготовлення став саме ось цей красень олень, якого я побачила в супермаркеті і не втрималась. Отже, сподіваюсь, що моя ідея вас зацікавила. Запрошую до перегляду, буду дуже-дуже чекати від вас вподобайок і підписку на мій канал. А також, якщо є можливість, діліться моїм відео зі своїми друзями і давайте будемо разом розвивати наш український YouTube.
За основу для своєї настільної композиції я узяла скляну вазу невеликого розміру, яку згодом буду декорувати сріблястими декоративними намистинами та кульками різного розміру. Прогалини, що будуть залишатися між кульками, буду заповнювати дрібними шишками, які назбирала у ботанічному саду одного чудового осіннього дня. Як бачите, ниточки не відрізаю від кульок, тому що планую потім цими кульками прикрасити ялинку, тому і ховаю ці ниточки. А ви, якщо не плануєте в подальшому свої кульки використовувати для оздоблення приміщення чи ялинки, цю ниточку можете відрізати. Оскільки композиція настільна в мене буде засніжена, відповідно матиме білий колір, тому і колір кульок я обрала сріблястий. Проте до засніженої композиції можна додати й колір, тільки небагато. Бажано зупинитись на одному відтінку. Наприклад, червоному, золотавому, блакитному, синьому чи будь-якому іншому, який припав вам до душі. Для цього треба лише під час декорування вази додати до сріблястих кульок три-чотири кульки обраного вами кольору. І обов'язково цей же колір використати при складанні композиції, аби вона виглядала гармонійно. Моя основа готова. Супер!
Композицію свою я буду складати з природних матеріалів. Це шишки і гілочки ялинки, які я завчасно приготувала, а точніше назбирала в своєму улюбленому ботанічному саду. Ці гілочки я зберігала два тижні у холодильнику в холодній воді. Вони витримали цей термін зберігання без проблем. Голки, як ви побачите в подальшому, не обсипалися. Проте, коли я задумувала зробити цю композицію, моя мета була саме надати цим ялинковим гілочкам білого кольору. Я спробувала спочатку їх пофарбувати білою акриловою фарбою на водній основі. Але щось пішло не за планом. Мабуть, вже фарба моя після ремонту зіпсувалася. Не хотілися вони фарбуватися, ці гілочки, як я не намагалася їх ретельно зафарбувати. Незважаючи на невдачу, я не відмовилася від свого задуму і згодом вирішила пофарбувати природний матеріал за допомогою штучного снігу. Чудовий результат отримала, потім ви його побачите, він мені надзвичайно сподобався. Тому такий спосіб буду теж використовувати, можливо, в подальшому в своїх роботах. Технічний момент. Весь матеріал я буду закріплювати на флористичній губці, яка залишилась у мене від букету. Проте, якщо ви захочете створити таку композицію з натуральних гілочок, то обов'язково цю губку змочіть водою. Тоді гілочки ялинки будуть ще довго тішити ваше око. Але аби картонна основа не деформувалася від вологи, дно змоченої губки обов'язково обгорніть поліетиленом, і все буде добре. Родзинкою нашої настільної святкової композиції буде ось такий красень-олень, якого ми встановлюємо в центрі майбутньої композиції. І розпочинаємо створювати диво. Спочатку розташовуємо гілочки більшого розміру знизу, поступово змінюючи їх на гілочки середнього розміру і дрібного, таким чином утворюючи рівномірний об'єм по всьому периметру флористичної губки. До речі, флористичну губку можна замінити на пінопласт, потрібно тільки вирізати його необхідної форми.
Я використала всі гілочки, що назбирала для складання своєї флористичної композиції. І, як на мене, їх мені трошечки не вистачило. Аби завершити загальний вигляд своєї композиції, я доповнюю її таким природним матеріалом, якого теж назбирала вдосталь, такими ось цікавими гілочками. Не знаю, як ці гілочки називаються, але у загальній картині виглядає досить непогано. Жодна зимова композиція не обходиться без шишок. Так сталося і в мене. Закріплюю шишки на шпажках, аби вони мали вдосталь розміру для кріплення у флористичну губку, і потім переходжу до їх встановлення в загальну композицію. Намагаюсь шишки не занурювати між ялинковими гілочками, аби вони не загубилися у загальній картині. До речі, дуже гарно виглядає поєднання шишок різних за формою і розміром.
Аби закрити прогалини у флористичній губці, знову використовую невідомий мені природний матеріал. Він підійшов мені просто на сто відсотків і за формою, і за розміром, і впорався з поставленою перед ним задачею. Наразі моя флористична композиція, погодьтесь, не викликає того вау-ефекту, якого я прагну досягти. Проте вона і не завершена. Але коли я всю цю природну красу оздоблю штучним снігом, все зміниться водночас. Більше уваги приділяла той частині композиції, яку буду споглядати кожного дня. Така собі центральна ділянка. В результаті вона стала найбільше засніженою, тому на задньому плані композиція менш засніжена, але цей нюанс проглядається лише згори. Аби зробити цю композицію дійсно засніженою, мені довелось використати повністю цілий балончик штучного снігу. Хоча, можливо, можна було б залишити і на інші поробки, але як сталося, так вже і сталося. На жаль, штучний сніг досить погано зафарбував флористичну губку. Тому виправляю цей недолік за допомогою цукрових ягідок білого кольору. Вийшло досить непогано, погодьтеся. Тепер справа за кульками. Я буду використовувати кульки діаметром три сантиметри сріблого та білого кольорів, які закріплюватиму на шпажках для подальшого декорування композиції. Кульки, як і шишки, намагаємось теж не занурювати між ялинковими гілочками.
Поки старанно працювала над складанням композиції, до мене в гості прийшла моя улюблениця. Перепочили і працюємо далі. Знову шпажки, знову кульки. Кульок, як ви розумієте, треба доволі багато, так само, як і шпажок. Тому запасайтеся. І ось справжня новорічна магія – вогники. Це світлодіодна гірлянда на батарейках довжиною два метри. Мені її довжини було вдосталь. Закріплюємо гірлянду і насолоджуємось неймовірною новорічною красою, яку створили своїми власними руками для оздоблення підвіконня або святкового столу.